Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо лекції загальної психології. Говоримо сьогодні про тему номер 4 – неусвідомлювані психічні процеси. Сьогодні ми з вами розберемо такі питання: первинні та вторинні автоматизми, що це таке, ви дізнаєтесь, що таке явище неусвідомлюваної установки та супроводжувачі свідомих дій. Ну і в кінці поговоримо про несвідоме в теорії Зігмунда Фройда і надсвідомі психічні процеси. Це також можна віднести як до теорії Зігмунда Фройда, так і до загальнопсихологічної теорії. І так, питання номер 1 – первинні та вторинні автоматизми. У той час, як психологія свідомості боролася з психологією поведінки за пальму наукової першості, розвивався напрям, який завдав смертельного удару їм обом. Ну, я так буває в науці, коли <laughs> два напрямки між собою стикаються, десь там породжується новий напрямок, десь в Австрії, і дехто, Зігмунд Фройд, цей напрямок розвивав. Для тих глядачів, які не дивилися попереднє відео, я скажу, що Вільгельм Вундт, ось він зліва, це людина, яка була першим науковим психологом. Вона розробила метод інтроспекції. Вона вважала, що для того, щоб розуміти психіку, потрібно ділити її на окремі акти свідомості. Я одразу скажу, що це так не працює. Психіка – це єдиний неподільний гештальт, тобто цілісний образ, і просто розділити психіку на окремі враження неможливо, це не працює. І з'явився потім другий вчений Джон Вотсон, який сказав, що ця ваша інтроспекція і це ділення психіки на складові елементи – це туфта. Все, що ми можемо робити, вивчаючи психіку, це реєструвати поведінкові акти. Ми бачимо, як людина при розмові дуже сильно тривожиться. В неї тремтять м'язи, вона пітніє, блідніє. Тобто вегетативні реакції в неї дуже такі бурхливі. Але ми не можемо сказати, на прикладі Вундта, наприклад, що вона пітніє там, тому що вона там щось собі представляє. Ми це не можемо сказати. Ми не знаємо цього. Вотсон скаже, все, що ми можемо зареєструвати, це її кожногальванічні реакції. Тобто її піт, її блідість шкіри там, чи покрасніння і так далі, і так далі. Все. Але, як ви розумієте, ні Вундт, ні Вотсон не розглядали з точки зору науки несвідомі психічні процеси. Вони їх взагалі просто виключали. Перший казав, що є тільки свідомість, яку можна розділити на елементи. Другий казав, що свідомість взагалі для нас не існує як наукова, така, як поле наукового дослідження. І так, розглядаємо неусвідомлювані процеси свідомих дій. Ми ділимо їх умовно на механізми, спонукання і надсвідомі процеси. Про них ми сьогодні поговоримо.
Почнемо з механізмів. До неусвідомлюваних механізмів свідомих дій відносять автоматизми, первинні та вторинні, явища неусвідомленої установки та супроводжувачі свідомих дій. Розглянемо для початку первинні та вторинні автоматизми. Під автоматизмами розуміють такі дії, які людина здійснює без участі свідомості, мов би на автоматі, звідси назва. Це дає їй змогу економити сили та спрямовувати увагу на інші завдання. Первинні автоматизми. Деякі з автоматизмів ніколи не усвідомлюються і відбуваються без участі волі. Це дії, які є або вродженими, або набуваються людиною в дуже ранньому періоді, протягом першого року життя. До цих дій відносять смоктання, кусання, миготіння, схоплювання предметів, рефлекси, безумовні рефлекси, ходіння, рухи очей, а також усі фізіологічні відправлення організму, які не вимагають від участі свідомості. Це всі дії, набуті людством у філогенезі, тобто у загальному такому розвитку людства в процесі еволюції. Вторинні автоматизми, їх називають навичками. Сюди відносять усі дії, які людина напрацьовує наполегливою працею. Завдяки цьому досягається декілька ефектів. Дія виконується швидко і точно, свідомість звільняється для тренування складнішої дії. Наприклад, я як футболіст вам скажу, якщо ми вчимося грі в футбол, ми спочатку повинні відчувати власне тіло, співставляти власне тіло з фізикою м'яча. Тобто ми повинні спочатку навчитися контролювати м'яч, віддавати передачі, приймати передачі. А вже потім, коли ми ці навички натренуємо, коли вони стануть вже неусвідомлюваними автоматизмами, тоді ми можемо переходити до більш складних завдань. Я вам цю картинку вже давав. Тоді я казав, що це периферія свідомості, коли розглядали теорію Вільгельма Вундта. Зараз ми можемо сказати, що це не тільки периферія, що це ще й несвідоме, яке можна розуміти як з психоаналітичної точки зору, як з теорії Фройда, так і з точки зору загальнопсихологічної. Тобто периферія тут грає роль всіх автоматизмів, які ми вже натренували. Отже, основна відмінність первинних автоматизмів від вторинних в тому, що перші первинні ніколи не усвідомлюються, отже, вони не можуть змінюватися. Це і не потрібно. Вторинні ж мають можливість повертатися у фокус уваги, якщо людина захворіла, втомилася, довго не тренувала навичку чи відчуває емоційні труднощі. У такому разі навичка може погіршитися і вимагати більш ретельного відпрацювання. Ось дивіться, бачите тут дві стрілочки, да? Це означає, що з периферії навички, які вже стали автоматизовані, можуть повернутися знову до фокусу уваги, до червоної цієї лінії, да, де увага концентрується на відточенні, на відшліфуванні якоїсь навички. Ну, не обов'язково це фізична навичка, можливо, це щось з літератури, там потрібно запам'ятати знову чи розібратися в чомусь знову. Наприклад, у мене в школі була така проблема, я вчив матеріал, а коли виходив перед класною, да, перед класом, я забував слова. Тобто я так сильно тривожився, я взагалі така тривожна людина, що міг забути слова і все в мене могло поплисти, тому я часто виступав прямо з місця. Мені було комфортніше з місця виступати. Я дуже обожнював працювати в бібліотеках з предметами, там, з книжками сидів годинами, щоб робити реферати. Ну, тоді не було принтерів, комп'ютерів, і тому мені приходилось все вручну під трафарет робити. Ну, це дуже був гарний такий досвід, приємний. Ну, ідемо далі. Які у нас бувають автоматизми? Вони бувають у нас зорові. Напевно, ви знаєте, що об'єкти, які знаходяться від нас далеко, сприймаються меншими, ніж об'єкти, які знаходяться до нас ближче. Ця властивість сприйняття навколишнього світу і водночас спосіб зображення об'єктів має назву лінійна перспектива. Завжди колії зображаються саме так. Те, що до нас ближче, здається нам більшим. Наприклад, є у нас дуже відома така ілюзія, називається вона вікно Еймса. На перший погляд здається, ніби вікно здійснює зворотньо-поступальні рухи. Насправді вікно крутиться навколо своєї осі. В основі цієї ілюзії лежить неусвідомлений зоровий автоматизм, який містить таке судження. Відомо, що коли одна з однакових сторін менша, то вона знаходиться далі. Ну, про це я вже сказав. Загальна велика посилка. Ця сторона менша, тобто конкретна мала посилка. Отже, вона знаходиться далі, висновок. Це все людина робить автоматично, несвідомо, несвідомі логічні такі судження робить. Тому вони впливають на її зорове сприйняття. Зараз я вам покажу відео, де людина показує цю ілюзію. Дослідник вставляє ручку туди, між вікном. Ви бачите, що відбувається з ручкою? Складається враження, ніби вона проходить сквозь вікно. Але це ілюзія. У нас є також слухові автоматизми. Наприклад, коли ми чуємо незнайому мову, ми сприймаємо її як набір нерозчленованих звуків. Однак у процесі вивчення іноземної мови ми виробляємо певний слуховий автоматизм, який відноситься до цієї мови. Отже, наступного разу, чуючи вже цю мову, ми можемо виділяти знайомі нам слова та об'єднувати їх у фрази. Потім Коли ці знайомі фрази та слова стають автоматизмами, направляючись на периферію, ми можемо розуміти вже цілі речення, потім ми можемо розуміти культуру, в рамках якої ці речення, ця мова була створена взагалі. І це все відправляється на периферію, а щось стає фокусом уваги. Тобто процес навчання нескінченний, як ми розуміємо. Переходимо до питання номер 2. Явище неусвідомлюваної установки та супроводжувачі свідомих дій. Установка – це готовність організму або суб'єкта до вчинення певної дії або до реагування в певному напрямку. Які бувають установки? Наприклад, моторні установки. Дитина підлаштовує свою руку під взаємодію з предметами так, щоб підлаштовуватись під різну форму та розмір предметів. Перцептивна установка. Очікування чогось загрозливого в темній кімнаті підлаштовує сприйняття таким чином, що людина справді починає чути дивні кроки або підозрілий шурхіт. Це так звані зорові ілюзії, ми це також дуже гарно знаємо. До речі, не кожна установка не усвідомлювана. Якщо у вас параноя, це не означає, що за вами не стежить. Тобто в цьому разі установка має зовнішнє джерело. Людина знає, що за нею стежить, і підлаштовується під цей висновок. Експерименти батька теорії установки Дмитра Миколайовича Узнадзе, відомого грузинського вченого, з гіпнотичним навіюванням підтверджують давні припущення, що психіка являє собою багаторівневу структуру. До речі, тих же висновків прийшов і Зигмунд Фройд. Тобто різні вчені в різних країнах Європи дійшли однакових висновків. Свідомість поєднує в собі результати діяльності цієї структури, проте існують еволюційно досвідомі форми психіки, які також піддаються установкам. Ну, ми про це вже знаємо, що психіка – це не тільки свідомість, як вважав Вундт, психіка це не тільки поведінка, як вважав Вотсон, це щось таке, що лежить за межами свідомості. Тобто це набагато глибше, набагато ширший феномен. Під супроводжувачами свідомих дій розуміють мимовільні рухи, напруження м'язів і вегетативні реакції організму, які супроводжують дії та стани людини. Вони ніяк не визначають, не формують і не коригують дію. Вони її просто супроводжують, звідси і назва. До цього ж класу ми можемо віднести і результати дії дзеркальних нейронів, які забезпечують фізіологічну підкладку для емпатичного співпереживання. Перед вами яскравий приклад супроводжувачів дій. От футболіст біжить і забиває гол, це Ліонель Мессі.
А тренер команди супротивника, він, бачите, що він робить? Він дригає ногами, там щось, да? Він наче сам грає в футбол. Це називається неусвідомлювані супроводжувачі свідомих дій. Напевно, багато хто з вас знає про теорію брехні. Це такий дуже цікавий серіал. Я рекомендую кожному його подивитися, хто цікавиться психологією там взагалі. Ось. А це Пол Екман зліва, науковий консультант серіалу. Ну і за сумісництвом людина, яка є головним спеціалістом з обману, з брехні. Так ось, зараз я вам покажу фрагменти серіалу, який мені здається дуже цікавим. Там молодий хлопець, студент психологічного факультету, намагається обдурити доктора Лайтмана, ось цього персонажа, да, прототипа Пола Екмана. Але потім я поясню, в чому тут проблема і до чого тут дзеркальні нейрони.
College age, I'd say.
Студентка.
Ponytail, blonde, big eyes,
Білявка, волосся зібрано у хвостик. Великі очі.
pale.
Світло-рожева блузка.
You like the ladies, Martin?
Мартіне, ви любите жінок?
Yeah, it's not the like.
Так. Хіба їх можна не любити?
Well, in that case, you're talking out your ass, because whatever you're seeing there, you don't like it.
У такому випадку це бездарна брехня, бо те, на що ви дивитеся, вам не подобається.
Тобі не подобається.
Double up.
Подвоїмо ставки.
Guy tied to a chair.
Хлопець прив'язаний до стільця.
He's soaking wet.
Мокрий, як хлющ.
Being zapped with electric cables.
Його підсмажили електричними дротами, так само, як прикурюють машину.
I could use to jumpstart a car.
Total rubbish.
Нісенітниця.
Put him up to this.
Це ти його підмовила?
Яким чином? Адже твоя методика не дає збоїв.
Yeah.
Так.
Here's the problem.
Ось у чому проблема.
Martin Walker's a psychopath.
Мартін Вокер – психопат.
Probably a killer.
Можливо, вбивця.
Just thought you should know.
Подумав, тобі варто знати.
Здається враження, ніби студент виграв там 200 баксів, він обманув доктора Лайтмана і все таке. Але доктор Лайтман одразу зрозумів, що у хлопця психопатія. Чому? До чого тут дзеркальні нейрони? Да? Пам'ятаєте, доктор Лайтман запитав у хлопця, чи подобається вам дівчина? Тому що він помітив на обличчі хлопця, коли той розглядав дівчину, відразу. А коли він розглядав хлопця, який прив'язаний до стільця, він побачив збудження.
У психопатів саме так і відбувається. Відразу на молоду гарну дівчину і збудження на насилля. До чого тут дзеркальні нейрони? Ну тут все просто, у психопатів з цим проблема. Вони не можуть співчувати, вони не можуть емпатично співпереживати людям, тому що в них не працюють дзеркальні нейрони, як правило. Дзеркальні нейрони, я нагадаю, це ті компоненти нервової системи, завдяки яким ми можемо співчувати, ми можемо відчувати, ми можемо розуміти емоції інших людей. Ну, наприклад, якщо перед нами стоїть друг і він плаче, ми не хочемо його вдарити. Нам самим від цього стає не дуже так приємно. Ми хочемо його якось підтримати, і це нормальна дзеркальна реакція. Звідси і назва дзеркальна. Отже, переходимо до питання номер 3. Несвідомо в теорії Зігмунда Фройда надсвідомі психічні процеси. У той час, як Вільгельм Вундт продовжував наполягати, що психологія має займатися лише дослідженням свідомості, Зигмунд Фройд багато працював із людьми, які страждали від невротичних симптомів. Він з'ясував, що симптоми виникають, коли в психіці існує слід травмуючих переживань, який утворює в ній сильно заряджене вогнище. Однак людина не просто не проживає цей досвід, вона витісняє його в царину несвідомого, звідки потім переживання прагне повернутися до свідомості, але у зміненій формі. У формі симптомів, обмовок, там очиток, описок, помилкових дій або сновидінь. Чому вона прагне повернутися до свідомості в зміненій формі? Ну, те, що воно прагне повернутися, випливає з самої теорії Фройда, яка спочатку була така гідравлічна, така більш фізіологічна. Щось десь відривається, щось кудись переміщується і нічого не є сталим, застиглим. Да? Тому вона називається психодинамічною. Воно не те, що хоче повернутися в зміненій формі, воно хоче повернутися в тій формі, в якій воно є. Але захисти, про які я, до речі, дуже багато чого знімаю, про захисні механізми, <laughs> подивіться плейліст мій. Ось. А захисти так просто спотворюють це переживання. Так Фройд виявив, що психіка набагато ширша, ніж свідомість, і містить набагато більше структур. Що ж це за структури такі? Спочатку Фройд створив топографічну модель, головною особливістю якої було місце розташування, топіка, інстанцій на карті психічного. Він вкладав в цю топографічну модель три поняття. Перше – несвідоме, це витіснені бажання, думки, травматичні події, конфлікти та інстинкти. Сюди потрапляє все, що здається психіці неприйнятним і небезпечним. Передсвідоме – це друга структура, вміст якої актуально не усвідомлюється, але може бути усвідомленим за потреби. Ну, наприклад, якщо я не пам'ятаю ім'я своєї хресної зараз, то мені просто потрібно деякий час, щоб про неї подумати, і я тут же згадаю, як її звуть.
Свідомість містить у собі всі актуальні переживання, відчуття, сприйняття і процеси мислення. Тобто це є той самий фокус уваги. Фокус, поле уваги, да, і сама свідомість. А все, що за нею знаходиться на периферії, це передсвідоме і несвідоме. Все. Але потім Фройд створив структурну модель, чи другу топіку, як це називається в історії психоаналізу. Він додав декілька нових елементів. Воно, ід, це сфера егоїстичних бажань, яка ігнорує мораль і заборони, і первинних процесів мислення, галюцинаторного задоволення потреб, які бувають найчастіше у малюків, які ще не вміють розмовляти, да? Чи у психічно хворих. Воно підпорядковане принципу задоволення, тобто головний принцип, мотив задоволення потреби. Все, нічого інше не цікавить. Хочу задовольнити потребу, хочу ось цей iPhone 16, да, чи... <laughs> Ладно, шутка. Потім інша структура над'я чи суперего, частина, в якій вкладені мораль, норми поведінки, заборони і совість. Це внутрішній страж, який стримує пориви ід. Третя структура я чи его. Це посередники, що роздираються неусвідомлюваною боротьбою між ід і суперего. У я виникають невротичні комплекси і симптоми, саме в я вони виникають. Ну і, до речі, захисні механізми працюють також в его. Его – єдина структура, що підпорядкована принципу реальності. Це єдина структура, якій потрібно враховувати реальність, тому що це єдина структура, яка з цією реальністю пов'язана. Да? Отже, що таке спонукання? Неусвідомлені спонукання до свідомих дій – це такі психічні процеси, наприклад, очитки, обмовки, описки, помилкові дії, різні тілесні та поведінкові симптоми, у тому числі навіяння людям за допомогою гіпнозу, які не усвідомлюються людиною, але суттєво впливають на його поведінку. Поняття надсвідоме тут слід розуміти не тільки як термін, який є гомогенним до поняття несвідоме, тобто таким, який має те ж саме походження, але і як феномен ширший за нього. З одного боку, це процес, який ми також не можемо мислити, але з іншого він глибше, ніж свідомість і несвідоме в теорії Фройда. До надсвідомих процесів належать творчі акти, особистісні кризи, втрати та горювання. Тобто всі ті процеси, які а. Не підпорядковані принципу задоволення або реальності, вони виходять з цих меж, б. Спонтанні. На відміну від свідомих процесів, які мають мету і мотивацію, результат діяльності надсвідомості неможливо передбачити ні в часі, ні за якістю. Що це значить?
Наприклад, миттєве прозріння. В психології цей процес називають інсайт або ага-реакція. Це відчуття, коли раптово знаходиш розв'язання складної особистісної проблеми, чи якоїсь задачі, математиці там, чи хімії, або раптом усвідомлюєш, що покохав, чи навпаки. Характерною особливістю надсвідомого процесу є неможливість його відстежити та передбачити. Тобто щось в психіці відбувається, щось десь там вариться, але ми не знаємо, який буде результат. Є декілька відомих прикладів в історії науки. Наприклад, бензольне кільце Кекуле. Знаменитий хімік-органік Фрідріх Кекуле знайшов рішення важкої наукової проблеми уві сні. Це реальний факт. Одного разу, втомившись від роботи, хімік дивився в камін і задрімав. Нормальна ситуація. Йому наснилися язики полум'я, вельми схожі на мавпочок, що танцюють. Кекуле здалося, що ці мавпочки нагадують молекули якоїсь органічної сполуки. Кекуле раптово підскочив з крісла і записав формулу, відкривши тим самим молекулу бензолу. Тобто він відчув інсайт, ага-реакцію. Кекуле, звісно, знав, як і будь-який хімік, що валентність вуглецю 4, а водню 1, да? Але цього недостатньо, потрібно зрозуміти, як саме вони в просторі і в часі між собою співвідносяться. Інший відомий приклад – періодична таблиця. Знаменитий приклад. Дмитро Іванович на протязі 20 років, це важливо, шукав спосіб упорядкування хімічних елементів у чітку і зрозумілу структуру. Як і у випадку з Кекуле, Менделєєву наснилася таблиця хімічних елементів, яку він назвав періодичною. Чому я сказав 20 років? Тому що є така легенда, що Менделєєву приснилася таблиця і він одразу все зрозумів. Ні, це легенда. Це так неможливо, це так не працює. Менделєєв, щоб створити таку таблицю, щоб такий поштовх в науці зробити, 20 років працював. Він намагався зрозуміти, як атоми, за яким принципом вони взагалі функціонують, як їх помістити таким логічним чином, щоб можна було передбачувати появу інших елементів. Розумієте? Тому 20 років він працював дуже багато, а потім щось там сталося, він, можливо, задрімав, прикорнув чи спав, да? А потім одного разу він прокинувся і зрозумів. І все, він зловив інсайт. Ось так це працює. Таблиця складена таким чином, що атоми в ній впорядковані за зростанням заряду ядра і відповідно за збільшенням їх атомної маси, та за заповненням електронами зовнішньої електронної оболонки. Відповідно, це збільшує радіус атому і його вагу. Це відомо зі школи ще. А це дає змогу передбачити атомну масу наступного елементу в ряду і в періоді.
Ну і на кінець, друзі, <laughs> кінець презентації, поставте, будь ласка, не 5, а лайк цьому відео, яке, я сподіваюся, дуже корисним було для вас. Воно було, напевно, і складним, воно і для мене було навіть складним. Я не думав, що поясняти матеріал, який я наче знаю, буде складно. Але це так буває, да. Дякую вам за перегляд, друзі. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій Telegram-канал, там також дуже багато цікавого, якихось наукових фактів. Скоро з вами побачимось, я готую відео про захисні механізми, там буде про нацистську Німеччину, про Гітлера, про ідентифікацію з агресором, чому люди масово зійшли з розуму, я постараюся вам пояснити. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі.